Хвалите имя Господне, хвалите раби Господа, аллилуйя. Хвалите Господа, яко благ Господь, пойте имени Его, яко добро, аллилуйя. Яко аз позна, яко велик Господь, и Господь наш над всеми боги, аллилуйя. Вся елика во скоте Господь сотвори, на Небеси и на земли, в морях и во всех безднах. Аллилуйя. Посла знамения и чудеса во среде тебе, Египте, на фараона и на вся рабы его. Аллилуйя. Яко судити има Господь людям своим, и о рабе своих умолится. Аллилуйя. Идоли язык сребро и злато, дела рук человеческих. Аллилуйя. Подобни да будут творящие и все надеющиеся на ня. Аллилуйя. Боящиеся Господа, благословите Господа, благословен Господь от Сиона, живый во Иерусалиме.
Приносим тобі ми букети живих квіточок. Ми просимо Бога, ми молимо Бога за наших малих діточок. Ми просимо Бога, ми молимо Бога за наших малих діточок. Ми молимо Бога за наших дочок і синів. Ми просимо Бога, ми молимо Бога за наших дочок і синів.
Ми просимо Бога, ми просимо Бога, за просимо Бога, ми просимо Бога.
Предвічний Боже, зійшли на нас зі святого Твого неба пресвяту Твою мудрість. Просвіти нею наш розум, хай Божа мудрість поведе нас дорогою правди. Стережи нас від ложі і обману. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Впевнено відповідають, воздаючи хвалу нашому Творцю. І дійсності, дорогі у Христі, хто усвідомив, що таке християнство, хто усвідомив, як добре бути християнином, той не має невпевненості у Бозі, той завжди має надію, уповання на милосердного Господа Бога свого. Попри всі проблеми, турботи, душа все ж таки хоче до Бога. Але часто, дорогі у Христі, людина заблуждається в житті. І Господь посилає керівників, пастирів, проводарів, які знову ж таки душу лікують, піднімають, омивають через Божі таїнства і возносять до свого Творця. В сьогоднішній день Ми маємо багато пасторів, учителів, монахів, преподобних. Ми маємо багато літератури, яку написали святі отці, аскети, подвижники, преподобні, з яких також черпаємо оце безцінне знання. І ось, власне, дорогі у Христі, сьогодні, сьогоднішній день якраз і є доказом того, тому що ці два попередні томи книги вашого пастиря отця Миколи, вашого священнослужителя, вчителя, духовного лікаря і батька, багатьох настановили на довгу дорогу. І навіть я знаю кілька таких випадків, що самі священники приходили. Отець, хто цей священник, скажіть, що написав ці книжки? Я би хотів з ним побути, поговорити. Тому що перш за все, ніж читати комусь, він сам почитав. І ці слова дійсно так вплинули на його душу, що він сказав, і я часто помилявся в християнському своєму пізнанні, але тепер я бачу, що в дійсності є, є у кого повчитися в духовному життю. Сьогодні вже, дорогі у Христі, на порозі дві тисячі дванадцятий рік. А ми пригадуємо п'ятнадцять років тому, як отця Миколу висвятив наш владика митрополит Галицький сан ієрея, який п'ятнадцять років вже несе цей послуг. Послуг служіння Богу, спасаючи ваші душі. Так, дорогі у Христі, спасаючи ваші душі. І ось сьогоднішній день приурочений. Власне, презентація цієї книги і приурочена саме цій скромній даті п'ятнадцяти років служницького життя. Це вже є певний багаж, це вже є певні роки, певні знання, певний досвід, як правильно жити, аналізувати свої вчинки, вчинки ближніх, лікувати свої немочі рани, рани ближніх, загоювати їх. І в підсумку, дорогі у Христі, надію на нашого милосердного Бога вести душі до, до нашого Спасителя. Тому хай сьогоднішній цей такий духовно-тематичний вечір, ваш урок для вивчення, по вивченню Святого Письма, хай благословить Господь Бог цей вечір. І хай в сьогоднішній день оця книга, яку сьогодні презентує отець Миколай, стане наступним світильником у вашому житті.
Стане тим дальше дороговказом, на який би могли опиратися у своєму духовному становленні і в саморозумінні покликання християнства. І далі трудитися, проводити чудові ваші лекції, духовно-математичні такі, по вивченню Святого Письма, в яких ви вкладаєте глибоко в душі людські зерна, які проростають в доброму ґрунті. І хай ці зерна дають стократний плід, аби ви могли тішитись, отець Миколай, що ваша праця не марна, але що в дійсності ваші парафіяни, не тільки парафіяни, але й багато хто, пожинаючи, як кажуть, плоди, вони роблять хороші успіхи. В чому? Не в кар'єрі, не в славі, але в спасінні своєї душі. Тому хай Бог вам у всьому помагає. Слава Ісусу Христу!
Христі, брати і сестри, справді величний святковий день. Величний тому, що вас так багато є у цьому храмі. Я не хотів би ставити свою книгу вище Святого Письма, і тому презентацію книги, з якою ви сьогодні будете мати можливість ознайомитися, буде у ході уроку по вивченню Святого Письма, як і проходили ці уроки, що укладені у цих книгах. Тому сьогодні урок номер триста двадцять вісім на тему «Слово Боже живе і діяльне». В процесі уроку, як і в процесі минулих уроків, ви можете собі готувати питання письмові чи усні, для того, щоб наша бесіда була діалогом, а не монологом.
І я думаю, що, власне, в такий спосіб, як ми вже більше триста уроків вивчаємо Святе Письмо, як благословить Господь і надалі будемо продовжувати, тому що Святе Письмо, Слово Боже, це є те вічно текуще джерело, яке подає нам живу науку, яка необхідна нам в повсякденному, в побутовому нашому житті, ну і найперше в духовному житті. В Євангелії від Іоанна читаємо: «Споконвіку було Слово, і Слово у Бога було». А першу книгу Біблії, книгу Буття, коли ми розгорнемо, почитаємо про те, як Бог творить світ чим? Руками? Ні. Створить світ Словом. І тому читаємо такі слова: «І сказав Бог, і з'явилося. І наказав Він, і появилося». Тобто йдеться про те, що Бог творить світ Словом в житті кожної людини.